Що шукали озброєні правоохоронці та представники Генпрокуратури в обласній раді? Уже другий день у медіапросторі ціла низка припущень. Головна версія – боротьба за контроль над видобутком бурштину. А про те, що коїлося вчора у стінах головного представницького органу області, у нашому наступному сюжеті.
На третьому поверсі Волинської облради кілька спецпризначенців та чоловік у цивільному, який вперто не хоче представитись.
Я не буду ніким. Ми забезпечимо охорону об'єкта цього кабінету, де мають проводити слідчі дії.
Мова йде про загальний відділ. Кількома поверхами вище чоловіки охороняють вхід у регіональний відділ фінансового моніторингу області. Тут правоохоронців більше.
Там є слідчі, є адвокат, є представники державного підприємства. Відбувається слідча дія, а саме обшук. Шукають документи згідно ухвали суда. Які саме, я вам не можу сказати.
Тим часом здійнявся ревах у кабінеті екс-керівника комунального підприємства «Волиньприродресурс» Веніаміна Туза. У коридорі ніхто не знає, чому допитують посадовця. Не пускають до кабінету керівника фракції «Укроп» в Луцькраді Ігоря Поліщука, який тут виконує функції адвоката пана Туза.
Зачинилися в кабінеті слідчі разом з моїм клієнтом і нікого туди не запускають.
Більше 3 годин за закритими дверима триває обшук. Потім київські правоохоронці вилетіли з кабінету на вулицю. Коментувати ситуацію навідріз відмовляються.
Без коментарів. З приводу отримання коментаря звертайтеся, будь ласка, до прес-центру Генеральної прокуратури.
Видно, правоохоронці перевтомились та перенервували, тож перше, що роблять, викурюють по цигарці та швидко сідають в свої машини. Проливає світло на ситуацію керуючий справами Волинської облради Дмитро Дубняк. Каже, обшуки проводяться на підставі ухвали Печерського районного суду Києва. Нині Генпрокуратура вилучала рішення та протоколи засідання постійної комісії, які стосуються діяльності «Волиньприродресурсу». Нагадаємо, комунальному підприємству на останній сесії міськради дозволили видобувати бурштин на Волині. А тим часом підвішеним залишається питання, кому належать тисячі гектарів родовищ бурштину. На території претендують «Волиньприродресурс» та Держлісагентство. За останньою інформацією, справа перебуває в судах і поки не має законної сили.
Рішення про надання надр користування. Це рішення, які приймалися в травні місяці, потім були зміни. Ці всі зміни і самі рішення вивішені на сайті обласної ради.
Відкритий кримінал проти осіб, які нібито незаконно надали надра у користування КП «Волиньприродресурс».
Згідно цієї ухвали вилучалися документи по рішення і протоколи комісій, які стосуються діяльності Волинської обласної ради, безпосередньо діяльності КП «Волиньприродресурс». Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем службовим особам Державної служби геології та надр України, які незаконно видали спеціальні дозволи на користування надрами.
В облраді коментують, що слідчі дії ніяким чином не вплинуть на діяльність «Волиньприродресурсу». Що спонукало правоохоронців розпочати кримінальне провадження стосовно комунального підприємства «Волиньприродресурс» та нащо слідству оригінали рішень та постанов, поки невідомо. Сподіваємось, уже найближчим часом Генпрокуратура прокоментує свої дії офіційно. Наталка Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.